Тільки HR, все, я не можу себе бачити в іншому напрямку.
Що би ти порадила, от як обрати кар'єрний шлях взагалі?
Якщо от страшно, але хочеш, тоді треба пробувати.
Я теж там починала, скажімо так, з безкоштовної роботи.
Класно, що тобі відмовили 10 разів, щоб попасти на ту саму 11-ту. Це було дуже цікаво. От я завжди кажу, що це доля, напевно.
Таня, привіт! Рада тебе бачити, рада, що ми з тобою зустрілися наживо у Львові і рада, що ми з тобою записуємо це інтерв'ю, тому що я думаю, що воно, можливо, надихне, дасть підказку всім тим, хто зараз розглядає для себе різні варіанти кар'єри, тому що таке життя в цілому показує, що у нас можна щось змінювати, є багато варіантів, а хтось вимушено змінює своє там місце роботи, свою кар'єру. Давай спочатку поговоримо про твій кар'єрний шлях, як ти прийшла в HR, з чого все взагалі починалося?
Окей. Навзаєм, дуже рада сьогодні бути на інтерв'ю. З чого починалося? Значить, я була студенткою, потрапила в молодіжну організацію AIESEC. AIESEC – це є організація, яка займається молодіжними обмінами. І спочатку я там себе спробувала як тімлідер маркетингу, потім сейлзу. Я зрозуміла, що мені ці напрямки, ну, вони хороші, але мені не настільки подобаються. І там була позиція віце-президента на один рік. І мене ніякий напрямок так не цікавив, як HR. От, я така тільки HR, все, я не можу себе бачити в іншому напрямку. Я спробувала, це був дуже класний досвід, бо тому що коли ми були разом з командою, придумували різні ідеї, я така думаю, так, хочу розвивати HR-бренд, я буду будувати різні корпоративні культури, будемо робити це, то. І, напевно, найбільше свій такий HR-досвід хочу завдячити своєму керівнику, який в нас тоді був, він називався Саша, це був хлопець. Так каже, не знаю, стереотип HR-хлопець, це дуже дивно, але насправді не знаю класних HR-ів, хлопців. От, можливо, ти чула за банду, там так само дуже класний HR, та. І він якраз нам показав цінність HR, показав це таке відношення між HR і бізнесом, відношення до людей так само. І після того я вже пробувала себе в комерційній діяльності. У мене 1,5 роки це є волонтерський досвід, 1,5 роки комерційного. Та й зараз я HR-джерналіст в львівській компанії, тому якось так.
Клас. Тобто виходить, що ти вже методом проб дійшла до HR, тобто до цього ти не знала.
Я навіть не знала за цю позицію, та так.
Не знала, то це просто тебе затягнуло. Зрозуміло. Чим ти займаєшся зараз в IT-компанії? В чому твої обов'язки? Чим ти займаєшся вже в реальному, знаєш, житті? Не просто там, де можна креативити, знаєш, безкінечну кількість разів.
Так, до речі, це питання дуже чую, ну, не тільки від HR, а від таких сторонніх людей, бо багато хто не знає, чим займається HR. Я HR-джерналіст, тому рекрутмент, офіс-менеджмент, HR-функції, вони всі на мені. А я займаюся рекрутментом, онбордингом, розвитком, різними корпоративами. Так само, на жаль, екзит-інтерв'ю, ми, <laughs> як HR, теж це проводимо. І в загальному можна додати якийсь такий стратегічний блок, та як ми бачимо компанію, що ми хочемо розвивати, які департаменти, тому якось так.
Угу. Якщо зараз людина, я не знаю, буде там випускатися зі школи, навчатися в вузі, або взагалі думати про те, типу, куди розвиватися і, можливо, HR, що би ти порадила? Як, ну, я не знаю, взагалі людині, яка зараз шукає себе, да, там, згадуючи не так давно тебе, <laughs> тобто себе, да, що би ти порадила, от як обрати кар'єрний шлях взагалі?
Перше, з чим я стикнулася з дуже багатьма з моїми знайомими, в них якось опускаються руки не через те, що вони так не пробують, а через те, що вони бояться, що вони не зможуть в будь-якій сфері. Я перше порадила це не думати, що ви не можете. Спочатку треба спробувати, побачити, бо краще бути таким дурником, якого не вийшло, ніж дурником, який навіть не спробував. Наступне, що я раджу, це питати людей про їхню роботу. У мене на роботі був дуже класний випадок, де одна дівчинка в аеропорту, якщо я не помиляюся, говорила з QA, він її так надихнув, що вона зараз у нас працює, хоча в неї була до того інша сфера. От, ще б я порадила, дивитися, от що вам подобається, бо тому що, не знаю, якось впевнена, що в будь-якій сфері людина може себе реалізувати, в тому числі і HR, але ти маєш до цього мати якийсь інтерес. Якщо, ну, тобто, якось не відчувається всередині, не є цей меч, тоді краще, можливо, подивитися на інші сфери. От. Тому якщо от страшно, але хочеш, тоді треба пробувати. Якщо і страшно, і не хочеш, тому тоді краще не треба.
Мені здається, дуже класна порада, і мені вона колись допомогла, тобто знайти людину такого, ну, типу, як приклад, провідник, да, те, що було в твоєму, да, там, волонтерській організації. В мене так само, я ходила на лекції там відомих підприємців тоді Харкова, і вони мене настільки надихали, і, ну, це для мене був великий приклад, і я розуміла, якщо в них вийшло, то я колись можу бути на їх рівні, можу з ними працювати, і, по суті, так і сталося. В цьому наші шляхи десь мені схожі, тому що я теж там починала, скажімо так, з безкоштовної роботи. Як тобі твоя, скажімо, волонтерська діяльність безкоштовно допомогла чи не допомогла влаштуватися в ІТ? Як оце от, цей от проміжок був, коли ти зрозуміла, що вже пора там влаштовуватися, ну, на реальну роботу?
Дуже багато людей не розуміли мого вибору, чому ти так багато працюєш, якщо тобі за це не платять. От, але зараз, як я так дивлюся на еквівалент, як це сталося, після того, ну, як я спробувала цей досвід, в мене появилось перше розуміння того, як розвивається корпорація загалом. Друге, дуже багато оточення, багато досвіду. І третє, точно не шкодую про свій волонтерський досвід через те, що от якраз він, напевно, я можу порівняти як така волонтерський досвід, це як конструктор Лего перед тим, як хочеш збудувати дім. І я там вже так багато всього навчилася, те, що там були і якісь кризові моменти, були і моменти, де ти там і стратегію імплементовуєш. Що коли я вже йшла на роботу і дивилась там на самі вакансії, розуміла, це вже я знаю, тут я орієнтуюся. В мене не було до того досвідів курсів, хоча наш цей керівник, він був записав свої власні курси. От він прям сидів, ну, разом з командою, звичайно, разом брали, записували презентації, відеоуроки, ми на них всі дивилися. Тому я вважаю, це класна річ, але це для тих людей, які готові пожертвувати своїм часом. Тут я була студентка, мені настільки були потрібні гроші, бо я мала стипендію, мене могли ще там забезпечувати батьки, якби я вже там була трішки старша, можливо, це було б проблематичніше.
Угу. Ну і як от ти виходиш, знаєш, таке великий світ, вписуєш це в резюме. Як в тебе будувався пошук роботи? Було багато співбесід чи мало? Як ти потрапила в цю компанію, де зараз працюєш?
Угу, окей. Це було дуже цікаво. От я завжди кажу, що це доля, напевно. Я шукала роботу місяць, я пам'ятаю, так, що посвяткую Новий рік, і з Нового року почну шукати роботу. А співбесідів я десь проходила 10, напевно. От офіційно в AIESEC мій термін закінчувався 1 лютого, і 2 лютого я отримала свій офер. Але вже та, але першого, ну, вже цей перший місяць я вже не працювала, це вже більше моя наступниця вона працювала.
Ого!
А як взагалі були співбесіди? Не всюди я отримувала так, але це було якось так з двох сторін. Тобто я не відчувала, що компанія повністю мені подобається. І, типу, компанія бачила, що, напевно, я не їхня людина по культурі. Так, ще я шукала не тільки HR, тоді в мене подружка, вона була Learning Development Manager, та, LD, і я така думаю, о, класно, попробую так само.
Угу.
Але я дуже рада, що я не попала <laughs> на цю позицію, що я попала на HR. І тут можу сказати таку річ, те, що класно, що тобі відмовили 10 разів, щоб попасти на ту саму 11-ту. Є така класна фраза англійській «Rejection, it can be redirection».
Угу.
От, тому я погоджуюся.
Клас.
На співбесідах, я вважаю, тут дуже важливо не дивитись тільки на те, що от, типу, я там чимось не підходжу, та? Потрібно, що навіть якщо ти початківець, все рівно потрібно дивитися, от, типу, чи я підходжу цій компанії, чи вона мені подобається. От, тобто це має бути якийсь такий двосторонній матч.
Угу. Ну, іноді мені здається, що краще отримати гарний правильний досвід, можливо, там, не знаю, не комерційний або там не якийсь суперпрогресивний, але він буде правильний, класний, там, а потім вже на виріс. Це була співбесіда, ти відповіла на всі питання, тобто цей досвід, він зараховувався. Тобто більше по ньому запитували, коли тебе приймали на роботу.
Так. Я пам'ятаю, як мій керівник розповідав про те, як він думав над моєю кандидатурою. Його найбільше зачепило, це він так казав, не знаю, очі, що горять до роботи. У мене була така класна команда, ми робили це, то і так далі. От, і, напевно, якраз таким бажанням розвивати HR. Я пам'ятаю, на початку я така думаю, ну, у мене волонтерський досвід, ну, я не можу ще на HR подаватися, треба якийсь асистент або, не знаю, там, рекрутмент з початкових позицій. Але так сталося, як мало статися, за що я дуже вдячна.
Угу. Тобто ти так думала, але все одно ти пробувала. Клас, тому що у мене так само, от у нас багато реально співпадінь. Коли я там в рекрутинг прийшла, мені теж казав, в тебе очі горіли, це був новий відділ, який формувався, в тебе очі горіли, да, там не було багато досвіду, але ми тебе саме через це взяли.
Угу.
Тобто на момент, коли ти прийшла на курс, в тебе вже там рік комерційного досвіду був чи менше?
Так.
Угу. А чому вирішила <laughs> прийти на курс?
Угу. Я до того проходила інші курси, але мені дуже хотілося взяти якийсь такий повністю, я не знаю, як би то пояснити, повністю По цікавих різних модулях. Я дуже хотіла працювати в ком'юніті. От для мене це була така вирішальна річ, те, що так як я HR1, а до того я привикла, що у нас є там національна команда, і я дуже хотіла послухати, а як інші HR, що там в них відбувається. То саме хотіла якусь базу підтягнути, бо кажу, як до того я приходила в курси, читала книжки, але я от хотіла якийсь такий курс, який буде комплексний по всьому. Тому, не знаю, я про це довго думала і побачила, якось натрапила на твій блог, мені відгукнулись цінності, та як ти бачиш HR, і якраз ти показала за те, що будеш відкривати курс, я така, о, ну, в мене не було сумнівів. Тобто це не було таке, може мені податись, може там не буде, ні. Я така, йду на курс.
Ну, як для тебе навчання проходило, який результат? Можливо, в компанії, можливо, твої якісь внутрішні зміни?
Угу. Мені дуже подобається, як був складний курс, бо там було дуже багато аналітики. От реально, коли, не знаю, для наступних потоків люди будуть йти на курс, вони будуть аналізувати дуже багато. І над домашнім завданням я не сиділа годину, і пам'ятаю, це так один день по 3 години, інший день по там 4 години. Але це давало свій результат, бо, по-перше, ти аналізуєш себе як менеджера, пізніше аналізуєш повністю компанію, цей аудит. Що саме мені сподобалось проведення? Сподобалось практики, бо повністю вся практика була на нашій компанії, тобто це не було на якійсь уявній компанії. А наступне, що би я хотіла сказати, це дуже було класно те, що я могла почути кейси від інших людей, була якась жива комунікація. І що я для себе взяла? У мене ще є багато планів стратегічних. З того, що я взяла від курсу. Від себе можу додати таке велике відкриття, це, напевно, фасилітація. Я не знала про типологію, я багато читала різних книжок про типи співробітників, але от за DISC я щось перший раз дізналася, і зараз, не знаю, якось навіть на співбесідах дуже чітко бачу, хто до якого відноситься, в кого які потреби. Тому оці всі знання, вони якось згрупувалися, і ти зараз можеш їх бачити, коли ти відбираєш людей, коли, я не знаю, там проводиш one-to-one. Тому це досить, ну, зараз я так відчуваю, ніби та база, де були прогалини, вони заповнились. Ті речі, які я могла раніше не помічати, я вже тепер на них звертаю увагу.
Круто, круто. Я думаю, що це дуже гарне доповнення до того, що ти насправді хочеш цим займатися, що ти хочеш покращувати процеси, там, роботу в компанії і так далі. Ти знаєш, я подумала про те, що якщо у людини є бажання, то вона просто йде вперед і отак от там бере руками умовно якусь інформацію, але навіть якщо вона не має цієї інформації, але вона хоче йти вперед, тобто вона буде йти, да, до того, що, можливо, там не те, щоб курси і не це не обов'язково, але коли в тебе є оце от бажання рухатися, воно 100% переконує всіх навколо. Які в тебе плани на майбутнє, куди розвиватися плануєш, хочеш, які думки з цього приводу?
Угу. Думаю про те, Якщо говорити за компанію, у мене дуже хочу прописати таку чітку корпоративну культуру, бо ще колись в AIESEC мені вдалося будувати в одній команді культуру, яка працювала дуже класно, працювала на роки. От, тому, не знаю, розвивати HR-бренд в нашій компанії. Дуже хочу в майбутньому далі створити це такий HR-осередок, департамент. А якщо говорити за якісь такі особисті амбіції, я дуже хочу HR-ком'юніті в Львові. От. <laughs>
Передаємо привіт всім, хто в Львові, напишіть Тані.
Так. Так, от я би якось це навіть починала з там звичайних якихось зустрічей, сніданків. От, але мені дуже якось не вистачає іменно ком'юніті львівського. Я знаю, що можемо дуже багато що розказати. У мене були кейси, де там ми могли просто якоюсь HR-кою списатись, піти разом на каву, і дуже багато інсайтів пізніше після цього отримували. Тому якось так.
Клас, тобто в тебе до організаційної діяльності натхнення є. Ну от ми будемо, у нас буде обід <laughs> скоро нашій спільноті, тому буде тобі такий перший point, з чого можна рухатися. Тань, я тобі дуже вдячна і насправді я дуже рада, що всі речі, які я задумувала, вони вкладаються в таких людей, як ти. От правда, мені це супер приємно, людей, які насправді хочуть імплементувати максимально всі ці знання. Дякую тобі.
Супер, дякую.